Всім привіт! Сьогодні у нас третій вже випуск «Кава і думки». Сьогодні у нас буде дуже смачна кава, кенійська. І дуже смачні думки будуть. Ми сьогодні прочитаємо одну фразу від Артура Шопенгауера. Знаєте, дуже класно взагалі читати гарні книги, дивитися гарні YouTube випуски, YouTube канали, для того, щоб взагалі ці думки якісь нові свої виникали. Тому що мені здається, що людина там щось читає, в неї своя інтерпретація, і запускається якесь своє мислення. Тобто любу фразу, може вона бути дуже навіть там чи геніальна, чи не дуже. Якщо над нею так подумати трошечки, то в нас взагалі буде своя інтерпретація. Але інколи воно прям зразу, ти навіть не встигаєш подумати, просто воно ніби, о, це моя фраза, це просто супер. В общем, в мене така книга Ірвін Ялом. І така дуже гарна фраза. У ранній юності, розмірковуючи про наше майбутнє життя, ми скидаємося на дітей у театрі до того, як підніметься завіса. Сидимо там у піднесеному настрої та чекаємо початку вистави. Це благословення не знати, що станеться далі. Якщо б ми могли це передбачити, то іноді виглядали б як в'язні, засуджені не на смерть, засуджені на життя, які все ще не розуміють, що це означає. Це просто супер фраза. Мені дуже сподобалось тим, що я згадав своє дитинство, і мені здається, що більшість е, дітей, вони не мають таких якихось обмежень чи кордонів, вони вміють справлятися з стресами, вони вміють справлятися з труднощами. Вони, е, їм здається, що вони все можуть е, пройти і все можуть виконати. В мене, у всякому випадку, в дитинстві було дуже так все просто. Я був впевнений, що я стану супер там успішним, багатим, щасливим. Е, я для цього там докладав певні зусилля, звичайно. Але не можу сказати, що я прям жив е, якесь стражданне життя, весь час працюючи. Просто я був в цьому впевнений. У мене був приклад якийсь, батьки, там, оточення, напевно, воно мене надихало. Зараз, на жаль, в мене таких стовідсоткових уже якби переконань немає. Є певні обмеження, і я вже з ними працюю. І оця е, від Шопенгауера думка, вона мені якраз нагадала це дитинство, коли ти сидиш і думаєш перед сном про це майбутнє, і тобі здається, що от скоро-скоро я виросту, і всі дороги мені відкриються. Дуже класно про це думати, тому що коли ти дорослий, трошки відкидувати ці от е, такі стопори, які зупиняють, і ти там боїшся кудись піти, або тобі здається, що це якась проблема, яка не, не, не вирішується, або тобі здається там, ну знову це зі мною сталося, ну чому зі мною це постійно стається, замість того, щоб думати, як з цим впоратися, як з цим жити. Ну і, звичайно, сама думка про те, що ми засуджені не на смерть, а на життя, вона З однієї сторони, дає розуміння, що, чуваки, ми тут вже є, на цій землі, і ми повинні тут жити. А з іншої сторони, я відмовляюся приймати те, що я живу немов в тюрмі. Я особисто е, говорю про те, що моє життя – це набір певних виборів в залежності від тих цінностей, які я проповідую. Тому е, всім раджу прислухатись до себе, трошечки е, вертатися до свого дитинства і бути впевненим в собі. Слідкуйте за собою. Все буде Україна. Рухаємося далі.